Вітаю, для вас працюють Кременчуцькі новини. Останній день робочого тижня, яким він видався, повідають мої колеги. Впродовж дня у Кременчуці всім бажаючим безкоштовно вимірювали тиск. Шляховики ШРБУ ремонтували вулицю Миколаївську та Шевченка. Сьогодні п'ятниця 13. Ви вірите? Жертв сталінських репресій вшанували у Кременчуці. Представники міської влади та кременчужани зібралися біля пам'ятного знаку жертвам сталінських репресій. Тут відбувся скорботний мітинг. Наприкінці 30-х років минулого століття саме на цьому місці, де нині встановлено пам'ятний знак, було закатовано майже 500 кременчужан.
Людей тогда казнили без суда по знаку палачей в расстрельных списках. И жертвы исчезали без следа. Над ними ни крестов, ни обелисков и данных нет, безмолвствуют архивы. Родных могил уже не отыскать. Друзья мои, пока мы с вами живы, успеть бы поименно всех назвать.
Керівники міста, представники громадських організацій та кременчужани різних поколінь вшанували хвилиною мовчання невинних жертв політичних репресій. Молебень за загиблими відспівав настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
3000 кременчужан постраждали від репресій тоталітарного режиму. Живі квіти пам'яті поклали присутні цього дня до підніжжя пам'ятника. Сонячна погода – вірний супутник шляховиків-ремонтників. Поки немає дощу, комунальники поспішають ремонтувати кременчуцькі дороги. Як доводиться керувати спецтехнікою в процесі дорожніх робіт, сьогодні дізнавалися журналісти Кременчуцьких новин.
Нинішня весняна пора досить спекотна для шляховиків-ремонтників. Пекельну кухню дорожніх робіт сьогодні розгорнули на вулицях Миколаївській та Шевченка. Працювали одночасно дві бригади. Одна на вулиці Шевченка, використовуючи фрезу, знімала пошкоджене асфальтове покриття. Віталій рік працює на цьому велетенському дорожньому комбайні. Обов'язки машиніста фрези йому до вподоби.
Обучився я, можна сказати, за 2 дня я на ній робити. Як кажуть, якщо Є, як кажуть, ви поняли, соображаловка, що хорошо розумієш у ній, то навчитися можна.
Складно все ж таки чи ні?
Ні, ну понятно, що складно, бо тут комп'ютер, треба дивитися за комп'ютером, за дорогою, за всім, щоб машини не зачепити і щоб все було, як кажуть, гаразд.
Дорожня фреза автоматизовано розпушує і подрібнює старий асфальтобетон. Така сучасна техніка служить на користь місту.
Звісно, не то, що совєтське, що день робиш, а два потім ремонтуєш, як то кажуть. Все як у людей, як і положено, так і має бути. Щоб техніка робила, і ми робили, і щоб дороги робилися, і все було хорошо.
А на вулиці Миколаївській, на відрізку від вулиці Пролетарська і до Шевченка, старе покриття дороги зняли майже до основи. Від учора вже асфальтують.
Работаем на улице Николаевской. Уже 2 дня. Вчера было легче. Вчера наша новая полиция здесь охранялась. Закрытый был участок, и было легко. Сегодня, как видите, здесь движение, вот, и уже тяжелее. Ну, а так все хорошо. И, естественно, давали погодные условия, сделали это быстрее.
Завдяки застосуванню актуальної асфальтоукладальної спецтехніки нове покриття відповідає високим технологічним стандартам якості. Спецпристрій забезпечує ущільнення асфальтобетонної суміші, завдяки чому на виході маємо ідеально рівну поверхню, до того ж ще й сталої товщини. Асфальтобетонну суміш на автомагістралі укладають чотирма смугами. По відремонтованій ділянці сьогодні жваво рухаються автомобілі, і водії вже відчули переваги нового асфальту.
Нормальная дорога, покрытие отличное. Классно положили асфальт.
Дай бог, чтобы по всей Украине так делали.
Сьогодні вчергове відбулося засідання робочої групи з питання виділення земель військовим АТО та членам сімей загиблих. Обговорювали механізм забезпечення ділянками рідних загиблих військових, що були зареєстровані у інших містах, а от родичі їх мешкають у Кременчуці. В таких випадках до інших територіальних громад будуть надсилатися запити на отримання інформації, щоб виключити можливість отримання ділянок у кількох містах України одночасно. Повідомили і про наступне жеребкування на отримання земельних ділянок. Воно має відбутися у червні поточного року. Розподілятимуться землі так званого парку «Депутатський» 110 ділянок. Нині у міськраді чекають на документи із проєктного інституту. Також визначили виділяти у кожному масиві по 3-4 ділянки для родин загиблих атовців. Далі пряма мова.
Давайте рахувати. Якщо у нас 893 учасника АТО, а загиблих у нас 30, це 3%. От тому є, ну, статистика така, звісно. Не можна, да, не можна, але давайте 3-4% зарезервуємо. 3 або 4. Давайте 3, сподіватись, що буде зменшувати. Не буде зменшувати, що не буде взагалі.
Ні, це від кожного масива?
Ну да.
Та ні, ну я вважаю, 3-4 ділянки від кожного масиву це достатньо.
Ні? Ми призначаємо дату жеребкування, паралельно ведемо процедури і за тиждень до жеребкування збираємося в составі нашої робочої групи. Прошу проголосувати, хто за.
Чи обґрунтовані тарифи на перевезення, який у Кременчуці дійсний пасажиропотік і кількість пільговиків? Відповісти на ці питання намагалися під час зустрічі із транспортниками сьогодні у виконкомі. Зустріч ініціювала група депутатів у зв'язку зі зверненнями громадян щодо високої вартості проїзду, недостатньої кількості транспорту у віддалених районах та випадками відмов у пільговому перевезенні. До чого домовилися представники влади і приватних перевізників, знає Олександра Демиденко.
На сегодняшний день очень много опять дискуссий, разговоров по поводу действующих тарифов по перевозке автомобильным транспортом в городе. Это касается и маршрутных такси, это касается и перевозок в обычном режиме. Есть вопросы со стороны директоров предприятий, которые осуществляют перевозки, и, соответственно, есть вопросы, претензии и предложения со стороны депутатского корпуса.
Більшість пересічних громадян сприймають діючі тарифи на перевезення, а це 4 гривні, завищеними. Перевізники ж навпаки наголошують, що несуть збитки. Тож група депутатів запропонувала провести незалежний аудит, аби довести або спростувати ту інформацію, яку подають перевізники у виконком щодо кількості машин на маршрутах, пасажирів і пільговиків. У перевізників своя правда, вони вважають тариф занизьким.
Стоимость топлива выше. Затратная часть поднялась. Ровно, даже ну, не на 100%, на 150, наверное. Доллар поднялся, запчасти подорожали, фонд оплаты труда подорожал, все поднялось буквально.
Депутати ж наголошують, перевізники не завжди надають необхідну кількість машин, особливо у віддалені райони. Є випадки відмов у пільговому проїзді, при тому, що місто компенсує ці витрати, тому перевірити ретельно усі розрахунки просто необхідно.
На конкурсной основе. Привлечем специалистов, может быть, с других городов. Определим для этого определенную там сумму из городского бюджета. И проведем это изучение.
Тож першочергово вирішили створити робочу групу з числа депутатів, перевізників, фахівців транспортного відділу, департаменту праці та соцзахисту, яка б і проводила перевірки.
Мы вас всех приглашаем и включаемся в эту работу, активную, нормальную, как сейчас, в общем-то, мы по всем программам там так работаем. Все будут программы обсуждаться только с теми, кто активно им участвует. Это первое. Согласны с этим позиция? Первая позиция. Вторая позиция стосовно того, что говорил Денис Юрьевич, и настаивать на изучении пассажиропотока.
Розроблятиметься і концепція розвитку пасажирського транспорту, яка у перспективі передбачає і закупівлю автобусів великої пасажиромісткості, і адресну компенсацію пільг громадянам. Все це має зробити галузь прозорою і комфортною для пасажирів.
Волонтери молодіжного парламенту відвідали Кременчуцький центр соціальної і психологічної реабілітації дітей. Для вихованців цього закладу молоді активісти провели розважальну програму, у тому числі і цікаві майстер-класи. Подробиці далі у сюжеті.
Мы пришли вместе с моими друзьями Тигром и обезьянкой и друзьями с молодежного парламента, чтобы подарить вам хорошее настроение и отправиться с вами в далекое-далекое плавание. Вы готовы?
На дитячих обличчях одразу з'явилися посмішки, коли до них в гості завітали волонтери молодіжного парламенту. Цього разу маленьких глядачів розважали учні Кременчуцької академії волонтерства.
У нас в місті триває вже другий місяць Кременчуцька академія волонтерства. Цей проєкт в цьому році підтриманий Фондом народонаселення ООН в Україні. І саме цей проєкт покликаний на те, щоб навчити волонтерам працювати у різних сферах соціальних, які є у нас в місті. Крім того, у нас інша група Кременчуцької академії волонтерства наразі знаходиться в пансіонаті «Славутич» та робить для діточок там свята.
Окрім ігор та розваг, волонтери провели ще й майстер-клас. З молодшими вихованцями соціального закладу створювали власноруч листівки, а юних хлопців та дівчат вчили робити браслети.
Мы занимаемся с волонтерами плетением браслетов. Нам плетение браслетов очень нравится. С волонтерами очень интересно. Они нам повысили настроение, хорошее мероприятие сделали. Надеюсь, они снова к нам приедут в гости.
Дарувати гарний настрій дітлахам неабияк приємно, відзначають волонтери, тому вони з радістю беруть участь у подібних заходах.
Я в этом заведении с целью подарить детям много улыбок, хорошего настроения, отправить их в настоящий морской круиз, <laughs> морской тур, провести с ними хорошо время. Мне это очень нравится, так как я получаю много позитива, хорошего настроения. Это чувство, когда ты отдаешь частичку себя детям, это очень классно.
Також волонтери привезли для дітей подарунки. Після майстер-класу хлопці та дівчата отримали солодощі і розмальовки. Така дружня і весела атмосфера подарувала усім море позитива і незабутніх вражень.
Скажімо, гіпертонії ні. Від сьогодні в місті, як і по всій Україні, розпочинається тижневик боротьби з гіпертонією. У Кременчуці, окрім постійних пунктів вимірювання тиску, у поліклініках та лікарнях розгорнуті додаткові виїзні пункти, в одному з яких і побували сьогодні наші журналісти.
В магазинах, бібліотеках, аптеках пункти розташували у людних місцях. Один з них розгорнули у Кременчуцькому міськвиконкомі. Люди мали змогу безкоштовно виміряти тиск та отримати консультацію медика, якщо тиск граничний або перевищує норму.
Для давления верхняя граница нормы – это 140 на 80. Но у каждого человека индивидуально есть еще норма давления. У вас верхняя граница нормы 140 на 90. Значит, вам уже надо обратить внимание, потому что вам надо обратиться к доктору, чтобы доктор отладил, может быть, питание, может быть, какие-то таблеточки самые легкие, но это обязательно прием к доктору. Если давление у кого-то выше, чем 140, то он должен стоять на учете, потому что давление, к сожалению, с возрастом повышается. Даже если у вас в молодости было нормальное или пониженное, то с возрастом оно у всех повышается практически. Желательно иметь аппарат дома, если уже у вас есть склонность, и мерить утром и вечером. И при малейшем повышении обращаться к врачу.
Ігноруючи гіпертонію, ми сильно ризикуємо, адже з часом можна отримати судинні катастрофи, тобто велика вірогідність стати жертвою інфаркту або інсульту. Такі акції та поширення інформації про хворобу надзвичайно важливі, тому що значна кількість людей навіть не помічають перших тривожних симптомів.
Серед дорослого населення, тобто віком від 18 років і старше, близько 30% населення страждають на ту чи іншу форму гіпертонічної хвороби. Тільки 50-60% населення знають про свій підвищений тиск і проводять постійне лікування, тобто тримають його під контролем.
Кременчужани, які сьогодні безкоштовно вимірювали свій тиск, впевнені, що такі акції життєво необхідні.
Это здорово, это хорошо. Люди могут прийти, померить давление, узнать о своем состоянии на данную минуту.
А який у вас тиск?
Ну, трошки повышенный. 140 на 90 – это для меня повышенный, у меня норма 120 на 60. Пока философски к этому отношусь, без медикаментозного вмешательства, так скажем.
Це дуже добра акція, тому що багато людей, вони не цікавляться своїм тиском і дуже багато потім з цього хвороб. Тому я вважаю це за необхідно міряти свій тиск і слідкувати за своїм здоров'ям.
А який у вас сьогодні тиск?
130 на 80. Це дуже добре, як мені сказав лікар, тому будемо далі слідкувати за своїм здоров'ям. І всім того раджу.
Профілактика гіпертонії – це перш за все відмова від шкідливих звичок, надмірного вживання рідини та їжі, а також активний спосіб життя. Тому не забувайте слідкувати за своїм здоров'ям, адже запобігти хворобі набагато легше, ніж лікувати її наслідки.
У Кременчуцькій картинній галереї Наталії Юзефович відкрилася персональна виставка художниці з Івано-Франківщини Ірини Грицак. На виставці представили 25 робіт, виконаних в давній техніці енкаустики. Надзвичайні картини бачили і наші кореспонденти.
Складно і уявити, що ці гарні пейзажі написані не за допомогою звичайних художніх матеріалів. Замість пензлів і фарб художниця Ірина Грицак використовує воскові олівці та праску. Гостя з Івано-Франківщини представила кременчужанам власні картини, виконані в оригінальній техніці живопису енкаустики.
Взагалі енкаустика передбачає в основному абстракції. Я вирішила перейти до природи. Ну, воно складніше, але мені здається, що воно більш зрозуміліше оточуючим і мені. Воно до мене так ближче, я би сказала. І я вирішила деякі моменти живопису застосувати в енкаустиці.
Художниця продемонструвала, яким чином вона створює свої картини.
Беремо кольори, можна брати кому що подобається. Візьмемо там голубеньке, трошки світленького. І ось ми робимо, наприклад, проводимо прасочкою небо. От кусочок у нас вийшов перший штрих, так?
Картини, написані незвичайним методом, неабияк припали до душі кременчужанам. Після майстер-класу городяни відзначили, що й самі обов'язково спробують намалювати картину в техніці енкаустики.
Есть какие-то свои нотки индивидуальности.
Есть, интересно очень.
Вообще смотрится очень красиво, но если так вот подумать, что это нарисовано просто обычными карандашами восковыми и утюгом, это вообще странно и необычно. Мастер-класс как бы он вдохновил, поэтому я тоже дома попробую так сделать, попытаюсь.
Очень красиво, оригинально, очень необычно.
Все так легонько, все пастельно, приятно. Ну, вот это чисто женская живопись.
Вообще необычно и обалденно, красиво. И главное, что оно не маслом идет, а именно воском. Это вообще ноу-хау какое-то. Молодец, умница она.
Роботи Ірини Грицак можуть оцінити усі бажаючі. Виставка триватиме до 30 червня.
Сьогодні п'ятниця 13. За народним повір'ям, цей день дуже нещасливий, тому що 13 або чортова дюжина вважається бісовим числом. Чи варто у це вірити, дізнавався Антон Воробйов.
П'ятниця 13. У цей день не можна стригти нігті, висаджувати рослини на городі, вживати алкогольних напоїв, радіти або веселитися. Якщо не дотримуватися цих рекомендацій, то з вами обов'язково станеться щось погане. Як людина, яка народилася 13 числа у п'ятницю, я можу вас запевнити: все це маячня. Стати особливим може кожен день, якщо приділяти цьому увагу. Щодня з нами стається добре та погане, і це зовсім не пов'язано з цифрами у календарі. Але сьогодні, щоб погане не сталося, для деяких людей у всьому буде винна п'ятниця 13. А що ж думають з приводу цього дня кременчужани?
Пятница 13 – это такой день, что бывают всякие случаи такие неординарные, скажем так. А и свет потух в магазине. Да, не было света, не смогли люди скупиться.
Сегодня я получил двойку и переписывал опять украинскую мову.
И ты думаешь, это связано с пятницей 13-го?
Да.
У меня обычно все хорошо, не знаю, может быть, у кого-то и нет.
Этот негатив только успевай, одну дырку закрыл, другая открывается. Вот, то просто надо положительно смотреть на этот негатив, допустим, да. Ну а с помощью Слова Бога мы преодолеваем вот эти все трудности.
Священники запевняють, що церква ніколи не підтримувала забобони, які пов'язані з числами, хоча при спілкуванні з прихожанами з цим доводиться стикатися постійно.
Мы верим полностью, доверяем Богу. Независимо от цифры, независимо от дня недели, все зависит от Него. То есть от Бога все исходит. Если человек верит в какую-то дату, если человек верит в какое-то совпадение, то, как написано в книге Иова, чего боялся грешник, то его и постигло. Также будет с человеком, который суеверный и верит в действие этих цифр, дат и так далее. Если человек Доверяет только одному Господу Богу и верит, что все по Его воле святой, то, соответственно, он от Бога получит то, что он тоже верит. Каждый получит свое.
А як же допомогти собі та протистояти сторонньому впливу від забобонів, з нами поділився психолог.
Важно понимать, насколько эта ситуация зависит от вас. Если, допустим, в конкретный день, в пятницу 13 вам кажется, что что-то произойдет страшное, сложное, важно вспомнить, сколько раз в пятницу 13 происходили с вами такие события. Возможно, таких событий с вами вообще не происходило или много было позитивных, и это, возможно, настроит вас на более такой доброжелательный настрой.
Отже, важливо налаштовувати себе на позитивний лад, незважаючи від того, який саме це день. До того ж, для багатьох п'ятниця – це в першу чергу найбільш очікуваний день тижня, після якого почнуться вихідні, і неважливо, 13-та ця п'ятниця чи ні.
Погоду на вихідні синоптики обіцяють малохмарну, можливий дощ. Температура повітря вночі становитиме плюс 12, плюс 15, вдень плюс 17, плюс 20. Змістовних та цікавих вам вихідних. Дякую, що дивитесь. Зустрінемось вже з понеділка.